Всім привіт! Наступний вихід за грибами. Ввечері поробив роботу. Думаю, ну є десь, не знаю, поки тут сонце не сяде. Ну, можливо, година. Забіг подивитися, гриба вже небагато в лісі. Але отут те, що я бачу, це щось неймовірне. На такій відкритій ділянці тут от якраз закінчуються дуби і починаються сосни. Гляньте. Подивіться, що тут таке. Гляньте, як він тут розкидав. Оце все. О, який. Боже, який це гриб. А, а, кажу, розкидав, а тут ще й другий. Та ти що? Вони тут два розкидали. Ого. І це ще не все. Це ще не все. Дивіться, який початок. Ось іще третій. Я спочатку помітив цього гриба, а потім дивлюся вдалину, сидять іще. Це так почин. Оце вам, шановні, осінь така. Боже, це просто кайф для грибника. Так до мене вже телефонують, що таке там, кому що треба. Всім зараз відповім. Тільки цими грибами ще намилуюся. Боже, яка краса, яка краса, яка краса, оце почин. Вже похід вдалий. Незалежно від, там, скажімо, подальших тих результатів. Це хіба таке подивитися. Та ви що, та ви що. І гриби. Знов, знов гриба знайшла ти. Чи я знайшов? Тут дивлюсь, в хащаку такому шапка видніється. Опа. Опа. А він тут і сидить. Такий ніжно, дивіться, травиною тронув вже шапку чуть-чуть підбив. О. Ще один красень. Та ти що, це вам така осінь. Такий от вересень. Оце ми вдало заглянули з собаками до лісу. Подивіться, ще яка одна краса зустрічається. Подивіться, подивіться, це просто ідеальний гриб. Ідеальний. Ще таки приховався тут під віткою. Боже, яка це краса. Це осінь просто надзвичайна.
<laughs> Фальстарт. Який же я незграбний. Якого гриба ідеально розламав. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ідеальна осінь. І руки криві. І же це гриб був шикарний. Ах. Гарний гриб. Все, настрій зіпсувався весь. Які ж гарні гриби шукаються. Подивіться, ще один. Так, вони не такі там величезні. Знаєте, хто скаже величезні? Вони просто ідеальні. Хоча це і нормальний. Дивіться. Опа. Це нормальний гриб по розміру. Ідеальна чистота. Ідеальна чистота. Боже, вони просто шикарні. Ну, ми зараз всі ці гриби сушимо. Так що кому потрібні сушені, звертайтесь. Ха, ще раз називається. Сам себе прорекламую, але ж я рекламую такі от хороші гриби. Дивіться, які. Вони осінню всі такі, всі. Листя так шарудить під ногами, вже жовтіє. То таке. Суховато в лісі, суховато. Але гриби ще та й ростуть. Як вам такий екземпляр? Подивіться, приховався, не одразу його помітиш. А він гарного розміру для цього лісу. Ого! Те що гарний. Взагалі шикарний. Дивіться, який. Як мальований. Так. Добре. Ніби нічого не пропустив, бо час від часу пропускаю. Люди пишуть в коментарях. Та й сам розумію, що всього не помітиш. Такий от колір, знаєте, десь, особливо коли менші гриби, не дуже помітно, але такого то, я думаю, не складно було не побачити. Все, шукаємо далі. Що ти? Знайшла гриба? Чи знову, як, як і я буває, пропускаю? Так, от десь бачив, а ось він, гляньте, який сидить. Зараз такий колір буває гриб, у грибів, що тут точно не одразу помітиш. Але от ноги в них. Ого, які довгенні. Отакий ще один красун. Всі ідеально чисті. Не придерешся, не придерешся. Добре.
Знаєте, після тих великих грибів, то думаєш, що може бути ще краще? Ну, оцей хоч і малий, але не гірший. Дивіться, а він і не малий. А він і не малий, то тільки видно було. Трішки. Дивіться, який шоколадний гриб. Тут вони всі ідеально чисті. Всі. Цілу осінь. Ідуть тільки отакі от класні гриби. Добре. Ще є один. От осінь якось у дубах не так от відчувається, як у березовому лісі. Тут ще таке зелене. Тільки де-не-де отакі от дерева, бачите, вже пожовтіли. Купа листя під них нападало. Ладно, це таке. Осінь є осінь. А ми шукаємо далі. Тільки розказував про ці дерева, що дивіться, одне зелене сидить, а друге вже он як опало. Гляньте. Не листя нічого немає. Ну таке, знаєте, наполовину. Вон все жовте листя. Ось тут, в жовтому цьому листі, свіженькому. Такий свіженький грибок. Опа. Всі як один шикарні. Всі як один. Як бочки. Цілий вересень. Отакі йдуть гриби. Фантастика. Так, місцину то я одну проглянув. Тут нічого нема. Але от по сусідству є сьогодні вечір гарних грибів. Дивіться, цей невеликий, але який красивий. Опа. Ага, тут навіть він був парний. Дивіться, яка краса. Малий, але гарний. Плюс один. На камеру воно ніби й видно, але вже на вулиці такі сонце сідає, вже починає так, знаєте, ставати пасмурно. Ну, покажу вам тільки кращі гриби, ті, які сьогодні збирав. Подивіться тут. Тут яка пара.
Ось яка. Я думаю, все, що хотів, все, що сьогодні знайшов, я вам вже показав. Це просто щось неймовірне. Щось неймовірне. Плюс оті невеликі гриби. Тільки тут ще плюс у мене в рюкзаку. Неймовірно. Це просто якась грибна еліта. По-іншому навіть і не скажеш. Не знаю, що буде далі. Я вже і так думав, що вони закінчаться ще днів десять назад, а вони ще потроху є та є. Що буде далі, поживемо, побачимо. Будемо ходити в інші ліси. Чекаємо добрих дощів і щось воно таки та й буде. Так що на сьогодні всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па. Ходіть в ліс, перевіряйте свої містяки. Гриби ростуть. Гриби ростуть, когось більш, когось менш, але вони є скрізь.